Тож, коли кажуть, наприклад, так, хіба надзвичайні заяви, на кшталт існування бога не потребують надзвичайних доказів? То я скажу: по-перше, що ви маєте на увазі під надзвичайним але навіть надзвичайні справи розкриваються доволі звичними засобами, які підпадають під єдину категорію наявних у нас доказів: прямі і непрямі докази. Якщо ви дивитеся багато історій убивств, то можете подумати, що вбивства звична річ. Однак, якщо порівняти, наприклад, штат Каліфорнія, США, у якому я живу. Доволі активний штат, дуже великий штат, який має одну з найбільших економік у світі, там живе багато людей. І якщо порівняти кількість убивств, які стаються в тому штаті, з кількістю його мешканців вона насправді дуже дуже мала. Вбивства трапляються дуже рідко. Звичайно, про них говорять у новинах, їх висвітлюють у пресі, тож складається враження, що у Каліфорнії постійно когось убивають, але насправді це не так, якщо враховувати розмір нашого штату. Далі, якщо ви спитаєте, а як щодо незвичних убивств, бачите, кожне вбивство унікальне. Я розслідував такі унікальні вбивства. Що, наприклад, я розслідував вбивство, у якому було використано гароту. Це пристрій для удушення мотузкою. Було дуже мало вбивств із використанням гароти в усіх сполучених штатах, не кажучи вже про штат Каліфорнія. Таке трапляється дуже рідко. Дуже рідко. Це надзвичайно, це не звичайне вбивство. Як же зібрати доказову базу для суду в такій надзвичайній справі, так само як і в будь-якій іншій. Це відносно звичні докази. Виявляється, що ми можемо зібрати доказову базу на користь існування Бога, просто використовуючи ті ж форми доказів, як і для будь-якої справи? чи вони мають бути неодмінно надзвичайними? Ні. Ви можете сказати, ну але ж ця доказова база має бути великою. Чудово, я не проти, погоджуюсь. Але види доказів, які ми будемо використовувати, є дуже звичайними. Звісно ж, на вашу думку, ця доказова база має бути якомога переконливішою, і я погоджуся тут з вами. Але ці докази не мають бути надзвичайними. Наприклад, у мене було кілька справ де ті самі продюсери, які працювали разом зі мною над усіма іншими документальними шоу, і вони люблять наші справи, але деяких справ вони не чіпають, а не чіпають вони їх тому, що ці справи не надто цікаві для глядачів. сумно це говорити, але деякі розслідування вбивств містять більше інтриги ніж інші іноді вбивця відомий відразу, але доводиться витратити 20 років, щоб зібрати докази проти нього. Ти знаєш, що це він, це очевидно, але він чудово замів сліди. Отже, так я сказав би, що більшість часу те, що ви бачите в художніх творах, звичайно, в художніх творах я можу зробити який завгодно сюжет, і часто можна побачити художні твори з якимись дивними неочікуваними поворотами, але так зазвичай не відбувається в реальних справах.